Добрий день. Мукша Китайгородська. Тут у нас клієнт купляв штахетник ще раніше, сам монтував, а далі запросив нас зробити хвіртку і відкатні ворота. Така у нас хвіртка комбінована, рамка сіра, заклеєння коричневе. Ніде нічого не світиться, на зазорах притвори, в наших виробах щілин немає. Все закрито. Дотягувач, гнучкий перехід. От наші ворота, теж комбіновані, сірий з коричневим. Проєм біля 5 метрів. Жалюзі дошка, яка з подвір'я проглядається, а з вулиці ні. Автоматика ФАК 741. Ну, який постамент йому зробили красивий.